Дівчата, всім привіт! Сьогодні знімаю вам балтійський бурштин, залишки за багаточисленними проханнями. Сьогодні в основному каблучки, але також кілька пар сережок я знайшла, підвісочок. Дивіться, що стосується повторів. Повтори на бурштин ми не робимо, все поки що в єдиному екземплярі. Дівчата, кілька прикрас навіть є за цінами кількорічної давнини, тому забирайте нові постачання, можливо, будуть вже дорожчими, я навіть не знаю, яка зараз ситуація по бурштину. Кого щось цікавить, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення одразу Viber, WhatsApp, Telegram. Будь ласка, не телефонуйте, я в телефонному режимі не приймаю замовлення, тільки пишіть. Така красуня з коньячним бурштином в початковому вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять, артикул шістдесят два, шістнадцять грам за вагою. Така також височенька, збоку ось такий листочок мереживний. Бурштин два на три сантиметри, висота один і сім. Вартість сто тринадцять доларів. Ще ось така класна залишилась зелено-золота, більш пласка. Артикул сто шістнадцять, за вагою десять сімдесят. Так, початковий розмір тут чогось не зазначено. Десь вісімнадцять з половиною, також можна зменшити, збільшити. Ось це чорне покриття – це спеціальна затемнююча смола, яка надає ось такий цікавий ефект прикрасі. Такі асиметричні краї, дуже прикольна, легенька, три сантиметри в діаметрі. Вартість сімдесят п'ять доларів. Ще ось така в коньячному кольорі прямокутна, шістдесят третій артикул, вага десять з половиною грам. Тут маленький розмір початковий, десь сімнадцятий. Також можна трошки збільшити або зменшити. Півтора на два і два сантиметри габаритний розмір і висота вісім міліметрів бурштину. Вартість сімдесят п'ять доларів. Ще одна просто неймовірна моделька, дуже давно вже лежить, на мій подив. Вона така королівська, дивіться, яка оправа. І бурштин дуже цікавий, жовтий, з такими темними включеннями. Тут розмір без регулювання десь вісімнадцять і три вісімнадцять і п'ять. Я точно приміряю, напишу. Фантастично. два на два з половиною сантиметри габаритний розмір, загальний бурштин один і вісім на два і три. І ціна. Ще ось такі є дві каблучки овальні, на середньому пальчику дев'ятнадцять і п'ять, ось це вісімнадцять і п'ять. Вони за кольором подібні, але в цій вісімнадцять і п'ять трошки більше включень. Вони без регулювання. Артикул сто, за вагою шість дев'яносто.
Такі вони в вінтажному стилі, класні два на два з половиною сантиметри габаритний розмір і бурштин півтора на два. Вартість сорок один долар. Дівчата, ще можу вам запропонувати до цих каблучок ось таке кольє потрійне під сто другим артикулом за вагою дванадцять сорок, довжина сорок шість з половиною сантиметрів плюс два з половиною сантиметри ще ланцюжок до сорока дев'яти сантиметрів максимум. Гарненьке таке. Центральна частинка півтора на два сантиметри. Застібка карабін. І вартість кольє сімдесят п'ять доларів. Подивіться, ось такі красуні залишились, три каблучка з жовтим бурштином. Артикул двадцять третій, за вагою дев'ять дев'ять з половиною грами. На середньому пальчику розмір десь вісімнадцять і вісім, ось ці більше дев'ятнадцять і три, дев'ятнадцять і п'ять. Бурштин більш жовточний, не світлий. Без регулювання ця модель. Бурштин один і три на один і вісім сантиметри, разом з оправою два на два з половиною. Вартість таких каблучок, дівчата, шістдесят чотири долари. І, дівчата, така сама моделька з коньячним бурштином, одна залишилась. дев'ять тридцять за вагою, розмір також десь вісімнадцять і вісім дев'ятнадцять. І ще раз вартість. Також залишилась одна ось така бурштинова трояндочка, розмір напишу на екрані, без регулювання. Сережок, брошок зараз вже немає, можливо, будуть в нових постачаннях, поки що беріть каблучку, дуже гарна. В діаметрі десь один і сім сантиметри. По ціні зазначаю. Ще, дівчата, ось така симпатична моделька на залишку. Один розмір залишився, напишу на екрані. За вагою три сімдесят грами. Ширина один і два сантиметри, вартість двадцять три долари. І ще ось такі дуже дві оригінальні модельки залишились. Тут розміри регулюються, початкові десь вісімнадцять і сім дев'ятнадцять. Артикул дванадцять за вагою сім грам. Тут ось таке регулювання. Довжина три і три сантиметри, по вартості п'ятдесят доларів. Дівчата, по улюбленим каблучкам, сережкам з квадратами. Знайшла одну вільну каблучку, вісімнадцять з половиною розмір, три з половиною грами, світлий коньяк. Габарити один і три на півтора сантиметри у каблучки і вартість двадцять один долар.
І ще є пара сережок і підвісочка з більш темним коньячним кольором. В одній сережці є недошліфована діляночка бурштину, ось на цій можете бачити. Вона виглядає наче як затертість, але це просто недошліфована діляночка. Це можна виправити у ювеліра, якщо вам це буде муляти, але насправді його майже й не видно. На них буде невеличка знижка через це, тому, будь ласка, заберіть, кому підходить. Вага сережок три вісімдесят, вони на петельках ось таких. Можна взяти з підвісочкою, вона, правда, трошечки темніша, але не критично. За вагою підвіска, зараз скажу, два двадцять з таким вушком. По ціні зазначаю. Ще, дівчата, маю пару гвіздочків, трошки відрізняються вони за кольором, ось цей більш жовточний, цей світліший. І, здається, навіть і в діаметрі трошки вони різні, але це йде як пара і виглядає дуже цікаво, на мій погляд. Вага грам сорок, класичний гвіздочок. Також фантастична на них вартість, будь ласка, забирайте. І, дівчата, ще маю дві пари ось таких класних гвіздочків з жовтими кульками. Одна пара трошечки світліша, а друга, ну, не можу сказати, що прям сильно темніша, на півтону буквально. Вони під артикулом двісті шістдесят два, за вагою всього два вісімдесят, довжина три з половиною сантиметри, діаметр бурштину десь шість міліметрів. Дівчата, бурштин може трошки відрізнятись один від одного, це натуральна вставка, тому таке може бути. Ну, але це подібні кольори, подібні відтінки, тут нічого страшного немає. Ось такий тут гвіздочок. Ціну зазначаю. І ось ще раз друга пара, тут також один бурштин трошки темніший, мутніший, але знову ж таки не критично. Ще, дівчата, по дрібненьким сережкам з петельками є ось такі три пари з коньячним бурштином світлим. Ці дві пари однакові, ця перевернута. А за вагою вони всі близько трьох грам на петлях. Довжина два і два сантиметри. Вартість двадцять доларів. Дівчата, улюблені підвісочки з котиками на місяці. Залишки абсолютно точно вже показую. Три штучки коньячні залишилось. За вагою три дев'яносто, довжина в них чотири і вісім сантиметри. По ціні одразу прописую. Так, і дві жовтеньких підвісочки. Тут ось ці праві, трошечки, не можу сказати, що неправильно вставлений бурштин, він просто за розміром трошки менше, ніж потрібно. А ця підвісочка буде зі знижкою. Кому актуально, будь ласка, забирайте. Все зазначаю. Також залишились дуже круті дві підвісочки з сонечком, обидві коньячні, майже однакові вставочки. Артикул сто сімдесят чотири, за вагою чотири сорок.
Довжина чотири і три сантиметри і ціна. Подивіться, які є гарненькі підвіски з крабиками в наявності. Одна така коньячна класична, а друга цікавого відтінку коньячно-золотого, я б так його описала. Дуже оригінальні. За вагою чотири сорок грам, ось таке вушко. І по ціні зазначаю. І ось така невеличка акуратна підвіска жовтенька є в наявності. За вагою два вісімдесят, вона з невеличким вушком. Зверніть на це увагу, під тоненький ланцюжок.
Довжина три і сім сантиметри і вартість. Ще, дівчата, ось такий хрестик на залишку з жовтим бурштином класний, п'ятдесят третій артикул, вага три десять. Тут є нюансик, також буде знижена вартість. Ось цей бурштин, він не повністю, як би мовити, лежить в своєму місці, є ось такий простір знизу. Але це не є дефектом, це просто така форма бурштину, ну, таке може бути. Але я трошечки знижую вартість, будь ласка, забирайте. Це нюанс, про який будете знати тільки ви, нічого і не видно. Ще ось такий класний знайшла браслетик з міксом, шістдесят перший артикул, вага п'ять десять. Довжина вісімнадцять з половиною сантиметрів. Застібка карабін. Ось так на руці виглядає, дуже ніжний. І по вартості зазначу. І, дівчата, ще один браслетик, який я вже сто разів показувала, він маленького розміру, тому трошки затримався. Давайте ми з вами його ось так от протремо. До речі, хто отримує у посилочках серветки, ну майже дев'яносто відсотків дівчат завжди отримують, іноді затримується постачання і там комусь може не вистачити, але я завжди кладу. Ну, дуже крута річ для поліровки, подивіться, як новенький все. Хоча він і є новенький, просто я вже його багато разів показувала, і він трошечки втратив вигляд. Я його замацала, зараз почистимо, вам покажемо. О, красунчик, подивіться, який жовтий бурштин. Вага дев'ятнадцять шістдесят, артикул сімдесят два, діаметр п'ять сантиметрів цієї частини. Він на руку п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Хто бажає, можна у ювеліра, в принципі, додати ланцюжок подовжуючи, буде на більшу. Ну, класний. Зазначаю вартість, забирайте, будь ласка. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.